Привіт! Це блог Postchytannya, тут читають і обговорюють книжки. Нещодавно я обговорювала книгу Сомоси «Печера ідей». Це такий собі історичний детектив. Подивіться цей огляд, якщо не бачили. На цьому тижні в якомусь сенсі також історичний детектив, але він зовсім іншого штибу. Тож давайте обговоримо готичний роман з Праги авторства Мілоша Урбана «Сім костелів».
Вертикаллю можна підійматись або падати. Наша неповага до творчості предків жахлива, і ми ще за неї заплатимо. Спершу ми вчимось нищити мистецтво, і ми радше починатимемо з нуля на зеленому полі, яке достатньо залите бетоном. Головне, аби це було просто головне, аби це було практично. Пристрасть до вбивства минулого в нас глибоко вкорінена. Інстинкт палити те, що колись було створено, цілком непоборний.
Фабула. Жив-був в сучасній пострадянській Чехії такий собі молодий чоловік, який не міг знайти своє місце в цьому світі. Навчався він історії, не довчився. Вирішив вивчати богослов'я, передумав. Влаштувався на роботу в поліцію і майже відразу провалив важливе завдання, як наслідок загинула жінка. Єдине, що надихало цього молодого чоловіка, який представлявся оточуючим як К, бо ненавидів своє повне справжнє ім'я, це старовинні будівлі, готичні собори, середньовічні вулиці. Благо Прага, де мешкав головний герой, наповнена старовиною та величними пам'ятками. До речі, називати головного героя лише заглавною літерою К з крапкою – це популярна практика для письменників 19-го, початку 20-го сторіччя. Один відомий чеський письменник Кафка також часто своїх героїв називав заглавними літерами. Я думаю, що це відсилка до нього. Якось під час прогулянки містом К стає свідком та й учасником жахливої події. Хтось примотав, пришив, якщо можна так сказати, людину до дзвону готичного костелу. Якби не втручання, своєчасне втручання К, то ця людина, ця жертва точно померла б. Більш того, виявилося, що смерть підопічної К, через яку його раніше вигнали з поліції, і ось ці події в готичному костелі пов'язані. В подальшому на місто та К чекають не менш жахливі смерті і містичні події, в епіцентрі яких і опиняється головний герой.
Ви запитуєте, що це все означає, але я не можу вам відповісти одразу, і тим більше прямо. У вас складається враження, що деякі речі я цілеспрямовано залишаю без пояснень. Можливо, це частково і правда, але повірте, якщо я й даю вам можливість розгадувати, я хочу, аби ви губились так само, як і я. Ви повинні перейняти мою невпевненість, тривогу і страх. Вони є обов'язковими для досягнення пізнання. Я його отримав, і якщо ви належите до тих, хто його спрагне, у лабіринтах слів тримайтесь мого сліду.
Атмосфера. Хоча фабула, як на мене, звучить дуже привабливо, я люблю такі містичні історичні детективи з непередбачуваним фіналом, а в описі до книги взагалі фігурує 7 загадкових містичних смертей. Скажу відверто, роман мені не зайшов, читання книги не сподобалось. Як на мене, автор дуже затягнув з флешбеками в минуле головного героя, які ніяк не рухали сюжет. Навіщо так детально було описувати дитинство? Для мене так і залишилось загадкою. До того ж, ті, хто не знають Прагу так детально, описи міста звучали, чесно кажучи, теж дуже затягнуто. Я, наприклад, багато років тому була у Празі, але так детально міста не пам'ятаю та й, чесно кажучи, просто не знаю. Так, справді, Прага – це повноцінний герой цього роману, від цього нікуди не підеш, але безкінечні описи вулиць та будівель, чесно кажучи, мене просто змушували нудьгувати. До того ж, до самого фіналу було незрозуміло, чи отримую я відповіді на свої питання, чи відбудеться цей фінал, чи, прочитавши 300 з гаком сторінок, автор просто залишить купу розрізнених свідчень без жодної цілісної картини. Варто сказати, що фінал таки відбувся, деякі відповіді автор надав мені як читачці, до того ж фінал і справді непередбачуваний. Який жанр цього роману, мені визначити складно. Це не детектив до кінця і не фантастика до кінця, десь посередині. Говорити про якісь логічні ями, як на мене, немає сенсу, бо їх автор прикрив просто вигадками, відірваними від реальності. Якось так.
Ми йшли фотографувати напівпорожній будинок середини XVIII століття, останні масштабні руїни на вулиці Туні. Він не мав господаря, і якби його не берегла адміністрація пам'яток, його давно розібрали б. Як чоловік мені конфіденційно повідомив, тепер його нарешті знесуть, тому що за ті роки, протягом яких ним ніхто не займався, будинок опинився в цілковито аварійному стані. Власне, на це й розраховували. Така сама доля спіткала десятки історичних і мистецьки цінних будівель. І не лише в Празі. Після зміни суспільного устрою інвестор усе-таки знайшовся, але його цікавила лише земля.
Враження. Вони в мене, чесно кажучи, неоднозначні. З одного боку, автор підіймає дуже важливі для кожного старовинного пострадянського міста теми. Це збереження пам'яті, догляд за архітектурним, культурним надбанням, потворна забудова, корупція, яка нищить дух міста. При цьому автор пропонує жорстокий і фантастичний варіант боротьби з цим явищем, по суті, начебто говорячи, що в реальності запобігти цьому процесу і захистити своє місто, зберегти його просто неможливо. Це навіть трохи лякає. З іншого боку, це дуже локальна історія, це дуже локальний роман. Він про любов до Праги, її особливостей. Уявити на місці Праги якесь інше місто вкрай складно, тож неможливо і відчути причетність до описаних подій. Принаймні, я не уявляла себе на місці з жодного героя в цій оповіді. Але чи жалкую, що я прочитала цей роман? Певно, ні. З якимись роздумами автора я навіть згодна. Не згодна з рішеннями, які він пропонує. Але якщо ви любите Прагу, знаєте це місто, знаєте Її історію, то, певно, вам цей роман зайде, але це точно не моя книга. Підписуйтесь на мій блог, пишіть у коментарях, які книги останнім часом вам не дуже зайшли. Підтримуйте наших захисників. Наступного тижня обговоримо Орландо, і від цієї книги я в захваті.